Е, Я хочу сказати тільки ще одне оголошення дуже важливе таке, тому що у нас є такий стриянин Гаврилів Володимир, який мобілізований, він зараз є молодшим лейтенантом в армії в тридцятій окремій механізованій бригаді, який зараз якраз перепадає досить, так, обстрілюють їх.
Дякую вам.
І він просить допомогти йому зібрати кошти на тепловізор. Е, Тато його вже доклав дуже багато зусиль для того, щоб зібрати кошти, і вже сам тепловізор він знайшов, і досить по хорошій ціні, із того, що ми знаємо. І тому ми вас просимо, щоб ви розмістили оголошення про те, що саме для Гавриліва Володимира, молодшого лейтенанта, стриянина, е, треба швидко зібрати кошти на тепловізор. Він сам є зенітчик, і якраз йому дуже потрібно це. І потрібно, м, ще одна річ зараз важлива, це треба буде нашим воякам дуже багато води, бо починаються такі дні, що вод-, води, так як ми вже просто досвід маємо з минулого літа. І обов'язково треба ще плести маскувальні сіті. Це обов'язково так само. Це такі три такі напрямки великі, які треба зробити. І, е, можемо збирати на тепловізор довго, можемо збирати по гривні, можемо збирати по десять гривень, та? Але тато його дуже гарну фразу мені сказав по телефону. <laughs> Можемо збирати і довше. Е, я, звичайно, постараюся якнайскоріше назбирати. От, але нерви не, не безкінечні. І кожен день, <laughs> кожен день це нерви, нерви, нерви. Тому чим скоріше ми зберемо на тепловізор, тим краще.